Добрий день! Давайте пограємо в гру «Четвертий зайвий». Загляньте у віконечка, що ви бачите? Грибочок, горобину, кошик з овочами і проліски. А ну-но подумайте, мерщій, яке віконечко тут зайве? Так, правильно, зайві тут проліски. А розглянемо ось тут віконечка. Що ми бачимо? Дівчинка зробила віночок з листочків і тримає великий гарбуз. Листочки падають з дерев. Хлопчик збирає цілий ящик врожаю. А ось тут що це там? А, сніг, сніжок нападав, на санчатах катається, сніговичок визирає. Яке ж віконечко тут зайве? Так, малюки, правильно, там, де зима, тому що врешті віконечках ми всі бачимо осінь. Розгляньте малюночки тут самі, зазирніть у віконечка і скажіть мамі, яке віконечко тут зайве. Наступна серія віконечок. Дивіться уважно. Ми шукаємо пору року осінь. А яке віконечко зайве тут? Погляньте ось сюди. Що ви бачите? Коли птахи відлітають у вирій? Так, восени. Коли букети з листочків даруєм? Так, восени. Ой-ой-ой, а коли це ми так на річці відпочиваємо? Це, напевно, влітку. А ось тут розгляньте, яке дерево красиве, жовто-гарячим листям вкрито. Подумайте, яке віконечко тут не осінь.
Розглядайте у віконечках малюнки. Розкажіть мамам, що ви бачите. Там, де осінь, ставте плюсик або аплодуйте. А там, де у віконечку не осінь, ну-ну-ну, насваріться на це віконечко. Воно у нас зайве.